Памела Андерсон десятиліттями була символом, образом сексі-гьорл в червоному купальнику. І це в кращому випадку, але не людиною. Світ створив її образ – глянцевий, сексуальний, мовчазний, і змусив саму Памелу повірити, що вона лише картинка. «Мені здається, що довгий час я вважала себе недостойною чогось більшого», зізналася акторка в документальному фільмі «Pamela a love story». Вибір професії в юному віці зумовило те, як до неї ставилися довгі роки. Її тіло було публічним давно до епохи соцмереж. Її плакати висіли ледве не у кожного підлітка в дев'яності, її обличчя впізнаваним більше, ніж її голос. На всі спроби створити власний бренд з неї переважно сміялися. На що здатна дівчина з Baywatch або обкладинка Playboy. Але Памела визнає, що і сама довгі роки жила в ролі, яку їй приписали, часто знецінюючи себе, свою вагу і свої таланти. Саме тому лише багато років по тому вона вирішила заговорити своїм власним голосом на увесь світ. Акторка повертає собі себе через книги, документальні фільми, через відмову від макіяжу, соцмереж, очікувань. Вона не ламає свій образ, вона знімає маску, за якою роками ховалася людина, справжня Памела Андерсон.